Двергари – це дворфи, предки яких змінювалися століттями через життя у найглибших місцях підмороку або підзем'я. Це хтонічне царство насичене дивною магічною енергією, і протягом поколінь перші двергари вбирали її відлуння. Ще більших змін вони зазнали, коли мозкожери та інші аберації вторглися та почали проводити над ними жахливі експерименти. Підживлюючись магією підмороку, ці експерименти наділили перших двергарів псіонічною силою, яку потім успадкували їхні нащадки. Згодом вони звільнилися від своїх аберантних тиранів і почали нове життя в підмороку та за його межами. Як інші дворфи, двергари зазвичай живуть триста п'ятдесят років. Двергари гуманоїди і водночас вважаються дворфами, їхній розмір середній. Вони мають швидкість ходьби тридцять футів і темний зір на цілих сто двадцять. Двергари мають перевагу на кидки проти стану зачарований, приголомшений і отруєний, а також стійкість до ушкоджень ядом. Починаючи з третього рівня, вони можуть раз на день без витрати чарунок і не потребуючи матеріальної складової створити чари зменшення-збільшення, а з п'ятого раз на день чари невидимість, або ж творити ці чари за чарунки.